З першою дружиною ми розлучені вже десять років. У цьому винен я. Тоді був якийсь нелегкий період в житті, а поруч була моя секретарка. Гарна, молода дівчина, яка молодша від мене на п'ятнадцять років. З нею я ділився своїми негараздами, вона мене підтримувала, і якось так неочікувано для мене все і закрутилось. А потім вона мене повідомила, що чекає дитину. Я був у відчаї. Не знав, не знав, що робити. А вона взяла і зателефонувала дружині. Та зібрала свої речі, речі дочки, і вони пішли. Дочці було п'ятнадцять. З того моменту вона більше зі мною не спілкувалася. Дружина подала на розлучення, а я невдовзі одружився. Все тоді було якось як в тумані. З новою дружиною дітей ми так і не маємо. Після весілля вона сказала, що через нерви і стрес вона втратила дитину. Лиш з часом я почав замислюватись, а чи та дитина існувала взагалі. І от ми разом майже десять років, десять років я наче живу не своє життя, чуже. На людях демонструю велике кохання до дружини, намагаюсь виконувати всі її бажання, але зі мною поруч чужа мені людина. Я все намагаюсь відтворити свою, і це не вдається. А з часом нова дружина почала називати мене «мій дідусю», «ой, який животик», «ти ж головне не хворій, бо я ж піду». І все ж ніби жартома. Інколи я зустрічаю в місті свою дружину, свою справжню дружину. Вона все ж таки гарна, лиш в очах весь час туга. Інколи бачу і дочку. Вона відвертається і проходить повз, наче ми незнайомі. Інколи я думаю, що дружина могла б пробачити, але не наважуюсь до неї підійти. Моя помилка стала ціною нашого щастя. Чи варто спробувати і підійти через десять років до дружини? Чи варто спробувати її повернути? Чи пробачить?